Прийшла на виставку з донькою, говорить, у сорочці, що вишила для неї мама. Квіти червоним бісером на білій тканині, як символ материнської любові, говорить черкащанка Ірина Пилипай.
Мама вкладає любов, душу в свої вишиванки. Вони для нас як символ оберігу. Це поєднання якихось українських дуже давніх традицій, сили, мужності нашого народу.
Бабусину вишивану сукню, каже Меланія Каткова, одягає на свята. Її, додає, носить з гордістю.
Мені було приємно, бо бабуся мені вишила, а не хтось інший. Колись шили прабабусі вишиванки, бабусі, мами, але дуже рідко я чула, що мами вишивали, бо вони час на роботі.
В цих вишиванках, розповідає Ігор Волов, з дружиною йшли до вівтаря і вінчалися у храмі. А сьогодні прийшли сюди, аби об'єднатися навколо спільної традиції.
Чому вінчалися саме в вишиванках? Тому що народилися в Україні. Це для нас є державною та як воно, суспільною традицією вишиванки. Це із наших батьківщини, із давних давен.
Ну, плюс зараз війна, і все-таки хотілося б підтримати нашу країну, хоч таким вбранням, <laughs> скажімо так, це наша патріотична позиція.
Дитячі міські колективи влаштували танцювальний перформанс, а митці виставили на продаж свої творчі доробки, говорить майстриня Тетяна Бакутіна.
День вишиванки – це взагалі дуже красиве свято. Це код нації, вишиванка, ми повинні їх носити не тільки в свята, а і кожного дня, щоб ми розуміли, що це наше коріння, наші предки. Рушників є багато, ще від бабусі залишились, від матусі, від тьоті, є багато рушників, і навіть вони подушки вишивали. Все-все це є, і ми плануємо, такою в мене ще є вишиванка старовинна, яку я одягаю в великі такі ще більші свята, така домоткана, така натуральна вишиванка, їй 120 років.
Цим вишитим рушникам, говорить студентка Валерія Черкова, кілька десятків років. Каже, експонати музею Черкаського національного університету, де вона вчиться, зберігають рушники з традиційними узорами Наддніпрянщини.
Діти, учні, які навчалися в нашому університеті, вони приносили рушники. Також жінки, які вони, по суті, їм не потрібні були, але вони, напевно, хотіли їх якось зберегти, бо це як покоління, можливо, передавалося, пам'ять про їхню родину, і вони приносили ці рушники до нас в музей.
Вишиванка єднає українців. Так захід назвали, аби привернути увагу до важливості об'єднаності та віри в перемогу, говорить начальниця управління культури та організаторка заходу Валентина Шепецька.
Ідея цього проекту, цьогорічного, була саме показати різноманітні старовинні вишивки, показати, враховуючи, що це наш ідентифікаційний код, код нації, який і допомагає нам зараз виживати в важких умовах, все-таки більше познайомити, згадати, як це було, як в старовину займалися люди традиційною вишивкою. Ну і, звичайно, створити гарний настрій.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.